Мінус ще дві сушки окупантів. Вранці дев'ятнадцятого лютого біля Маріуполя Збройні сили України збили літаки Су тридцять чотири та Су тридцять п'ять. Про це повідомив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. За його словами, збиті літаки завдавали ударів керованими авіабомбами по позиціях Зе Ес У. Кадри з місця падіння винищувачів опублікував радник мера окупованого Маріуполя Петро Андрющенко. На відео уламки росіяни, ймовірно, проводять рятувальну операцію. За словами Андрющенка, було два вибухи, після чого зафіксовано падіння палаючого літака в районі села Рибацьке. Також він повідомляє, що літак збили, коли борт повертався з Донецька до Приморсько-Ахтарська. Військова комендатура окупантів перекрила Рибальський на в'їзд та виїзд. Водночас командувач повітряних сил Збройних сил України Микола Олещук підказав росіянам, де шукати екіпаж Су тридцять чотири, поки пілот Су тридцять п'ять дрейфує в Азовському морі обличчям вниз.
Є така міжнародна супутникова пошуково-рятувальна система «Коспас-Сарсат». При аваріях вона повідомляє про місцезнаходження пілотів. Шукайте своїх братів там, не дякуйте.
На карті, за його словами, спрацювало аж чотири точки. За даними ЗМІ, росіяни втратили шість літаків за останні три дні. А це кадри з окупованої Макіївки.
Прилет в нефтебазу.
Місцеві ЗМІ та телеграм-канали писали, що дев'ятнадцятого лютого над Донецьком і Макіївкою спрацювала ворожа Пе Пе О. Крім цього, було чути звуки прильотів.
Один слабый был прилет, а потом, когда я выскочила, был еще сильнее при- прилет, ну, аж.
Також після вибухів у місті частково знеструмлено Червоногвардійський район. Звуки вибухів чули і в Ростові та у передмістях Азова, Батайська і Таганрога, пишуть російські телеграм-канали. За даними місцевої влади, Пе Пе О там не працювала. У тимчасово окупованому Криму також було оголошено тривогу і перекрито Керченський міст.